Е, Христос воскрес. А знаєте, чому воскрес?
Воістину воскрес.
Тому що ми воскресаємо його.
Бо він, <laughs> бо він живий. <laughs>
<laughs> Добре, братику, ну питання перше, якби, як так вийшло в твоєму житті, що ти е, відкрив своє серце і почав приймати любов і ще нею навіть ділитися?
Одного разу я зустрів Господа тут, в Меджугорі, де зараз мешкаю. І з того часу я перемінив своє життя і почав служити Господу. І почав пріоритет життя ставити не гроші, не слава, а плоди Царства Божого.
І як почуваєшся?
Прекрасно почуваюся. Щасливий і найщасливіша людина в очах Божих. Не щасливіша за когось, але найщасливіша для себе і для Бога.
Тобто, твоє щастя не Бенджамін Франклін, правда?
<laughs> Моє щастя – це молитва, це час, який Господь помножує, який дає, так, і можемо мати всі гроші світу, але не мати хвилини для сім'ї, для дітей, так, тому Бог помножує і час, і гроші, а я тільки служу йому і віддаю своє життя йому.
<laughs> Алілуя. Братику, що б ти побажав би тим, хто буде нас якби дивитися? І...
Служіть Господу, чи можете, як можете, часом, фінансами, часом, любов'ю та милістю, тобто добрим словом. Служіть при першій можливості. Господь буде все помножувати. Господь – це той єдиний, хто помножує в сто крат. Тому інвестуйте в Царство Боже.
А, а я так добавлю, якщо ти не віруючий, якби просто прийди до нього, глянь на небо і скажи: слухай, ти там є взагалі? Я не вірю в тебе.
І Господь.
Я не вірю, але Микола сказав, що ти є точно, типу, він перевіряв на своєму житті. І він обов'язково тобі відповість, тому що він любить правдивих. Амінь, брат.
Амінь.